Львівська обласна рада підтримала ініціативу надати Львівському історичному музею статус «національний» та проголосувала за звернення щодо цього до Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства культури та інформаційної політики України. До слова, національними в загальноєвропейському та світовому контексті іменують далеко не всі заклади культури чи освіти. Що означатиме для музею статус «національний»? Відтак, чому варто підтримати надання цього статусу, будемо говорити із Романом Чмеликом, директором Львівського історичного музею, доктором історичних наук. Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, у 2023 році виповнилося 130 років з дня заснування Львівського історичного музею, одного із найстаріших і найбагатших музеїв України. Вирішили розпочати нашу розмову із короткої історії про музей від вас. Розкажіть коротко нашим глядачам історію цього музею. Чим він такий особливий?
Львівський історичний музей розташований в самому центрі Львова, в самому серці Львова. На площі Ринок ми маємо 4 кам'яниці. Це кам'яниця Бандінеллі, це Чорна кам'яниця, це кам'яниця Корнякта і під 24 номером. Тобто можемо сказати, що Львівський історичний музей фактично займає і репрезентує саму площу Ринок. Заснований Львівський історичний музей був в 1893 році як міський музей історії. Тобто це була історія міста Львова. Функціонував цей музей в Чорній кам'яниці. Поруч в Шостій кам'яниці був інший музей, який називався Національний музей імені Яна III, короля Яна III. Собєського, очевидно, оскільки ця кам'яниця належала його батьку, а пізніше йому. І вже в 40-х роках ці дві установи були об'єднані у Львівський історичний музей. Таким чином, ми маємо, направду, пам'ятки, які відносяться до історії Львова, до історії Галичини, до історії України, до історії Великого князівства Литовського, до історії Речі Посполитої, а навіть в ширшому контексті це також і Австрія, і Німеччина, охоплена нашими пам'ятками. Це один з найбагатших музеїв. Ми маємо понад 360 тисяч пам'яток, унікальні колекції, археологічні, зброї, нумізматики, фалеристики. Ми маємо чудові колекції меблів. Тобто найрізноманітніші збірки ми можемо репрезентувати достойно і робимо це на світовому рівні. Рівно ж ми маємо 11 локацій, і 3 з цих локацій присвячені визвольній боротьбі. Це музей визвольної боротьби України, який знаходиться на вулиці Лисенка, це музей Коновальця у селі Зашків і музей Шухевича, який, як ви вже зауважили, згадали, 1 січня був дотла знищений російськими окупантами.
Таким чином, Львівський історичний музей, він надзвичайно репрезентативний і має пам'ятки загальнодержавного характеру, які належать до світової скарбниці, репрезентують культуру багатьох народів, не тільки України, але в першу чергу через українські пам'ятки ми сьогодні робимо промоцію нашій історії, нашій культурі.
Пане Романе, а чи відомо, як постраждали пам'ятки музею під час радянської доби, так? Чи є якийсь реєстр того, що могли солдати російські забрати з нашого історичного музею під час окупації міста?
Ви знаєте, великих втрат, власне, Львівський історичний музей не зазнав. Інша справа, що під час реорганізації взагалі музейної системи міста Львова після Другої світової війни, коли вже тут встановилася радянська влада, вона застосовувала такий спосіб трохи вимішування збірок, вимішування колекцій. Ну, наприклад, був у Львові музей наукового товариства Шевченка. Він був розпорошений, оскільки наукове товариство Шевченка було ліквідоване, то етнографічна колекція пішла в музей етнографії та художнього промислу. Археологічна колекція опинилась у Львівському історичному музеї. Подібно так було з колекцією музею Дідушицьких. Зараз це природознавчий музей там знаходиться, але там залишилась лише природознавча колекція. Знову ж таки, археологія, нумізматика пішла до Львівського історичного музею. З Львівського історичного музею певні речі були передані на схід, а нам зі сходу. Тобто ви намагалися вимішати оцю всю історію, створити якісь певні такі незрозумілі зв'язки. Ну, наприклад, до нашого музею були передані речі з Полтавського чи Дніпропетровського тепер, ну, він ще до сьогодні називається Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького. Від нас пішли певні пам'ятки, які стосуються фонду зброї, до Дніпропетровського історичного музею. Тобто було намагання такого створення великого казана в масштабі Радянського Союзу, чи, скажімо, в кожній республіці окремо, де все би було перемішано, де все би було заплутано, і щоб ці зв'язки з минулим були розірвані дуже часто з тою землею, до яких прив'язані були пам'ятки.
І повертаючись до нашої розмови про те, що Львівський історичний музей, обласна рада проголосувала звернення до президента, до Кабміну про надання йому статусу національний. Питання для всіх і для наших глядачів: поясніть, чим такий важливий якраз оцей статус національний, що він дасть музею?
Ну, які критерії повинен мати музей, аби його отримати?
Мушу відразу сказати, що це наша друга спроба. Ви абсолютно слушно зауважили, що минулого року ми святкували 130 років, і Львівська обласна рада прийняла таке рішення, ухвалу, але перша ухвала була прийнята 5 травня 2017 року, напередодні нашого святкування 125-річчя. 125 років ми святкували у 2018 році. І тоді були неодноразові звернення за підписами тодішніх голів облдержадміністрації пана Олега Синютки і пана Олександра Ганущина, який очолював обласну раду, до тодішнього президента і Кабміну. На жаль, не увінчалися успіхами ці звернення.
Чому? Чому тоді не увінчалися успіхом?
Складно мені сказати. На словах всі підтримували. Ви знаєте, і міністерство, і Кабмін, і Офіс президента, чи тоді це була адміністрація президента. Ми пам'ятаємо, що тоді дали статус національного філармонії нашій львівській, і абсолютно заслужено, абсолютно заслужено.
Філармонії.
Але повернімося до теперішньої ситуації, до тих питань, які ви нам задали. Це наша дійсно друга спроба, і вона є певною відповіддю на оцю агресію російську і на нищення нашої культурної спадщини. Що дає цей статус національного і які критерії статусу національного? Це все чітко дуже визначено законом про музеї та музейну діяльність, що указами президента, указом президента від 96-го року, коли почали давати ці статуси національного. Статус національного відразу підносить ранг самої установи. Коли ви як турист потрапляєте за кордон, чи до нас приїжджають туристи і бачать, що це музей національний, це означає, що там вони зустрінуться і там зосереджені, і вони можуть ознайомитися з найвагомішими пам'ятками, які можуть найкраще характеризувати історію, культуру цієї країни, цього народу, цієї нації. Так ось це би було абсолютно, таким чесним відображенням реального стану речей, скажімо. Друге, що дає статус, це також, очевидно ж, гроші. Зовсім інша система нарахування забезпечення бюджетного, в тому числі нарахування і зарплат. Якщо ми говоримо про зарплати, то третє, що отримує такий музей, він стає більш конкурентноздатним у наших умовах. Не секрет, що є криза кадрів, особливо в культурі, де зарплати є надзвичайно низькими. Тобто збільшення зарплати дає можливість залучити більш кваліфікованих кадрів. Коли ми говоримо
Яка зараз середня зарплата працівника музею? Можете поділитись?
в нашому музеєві, якщо ми беремо кількість працівників і фонд заробітної плати ділимо на кількість працівників, то в середньому це буде коло 11 тисяч гривень десь.
Так.
На місяць. Зі всіма доплатами, з преміями, ну зі всім абсолютно. Бо якщо ми говоримо про ставки, то вони, очевидно, є набагато меншими. Просто ми заробляємо. Львівський історичний музей один з тих, хто заробляє, чи, ну, досить непогано заробляє, чи не найбільше. Серед установ обласного підпорядкування однозначно найбільше. Але також ми заробляємо більше, ніж багато установ, які знаходяться під підпорядкуванням міністерства. Не хочу нікого образити, але я тільки хочу сказати, що ми заробляємо і намагаємося таким чином трошки стимулювати наші кадри і маємо можливість вкладати гроші в їх стажування, в підвищення кваліфікації. Ось. Але повернімося до критеріїв. Як я вже казав, все регулюється законом, і там чітко написано, що критеріями для отримання статусу національного є це наявність музейних колекцій загальнодержавного значення. Це також визнання музею на міжнародному рівні. Ну, скажімо, визнання музею на міжнародному рівні. Жодної виставки десь за кордоном серйозної, яка відбувається від України, ну, практично немає, щоби там не брав участь Львівський історичний музей. Цього року у нас заплановано 10 виставок. От попереднє моє відрядження було, ми брали участь, Львівський історичний музей, у виставці на перехресті шляхів 1000 років сусідства Швеції і України. І я представляв єдиний з музеїв обласного підпорядкування Львівщину в присутності короля шведського, королеви, 4 міністрів закордонних справ, оборони, культури, начальника Генштабу Швеції, нашого міністра культури, при тому, що включення Зумом було і президента нашого. Представляли ось таку виставку, яка говорить про наше сусідство, спільні сторінки історії, скажімо. І це вагомо, мені здається. Таким чином ми направду розбиваємо чи боремося з тою руською ідеєю, з тим руським міром. Ми мусимо їх поконати як на фронті, так само і в цілому світі, зокрема в Європі. Вони дуже мають велике напрацювання і мають величезне лобі у різних сферах, в тому числі і культурі. Ми це прекрасно знаємо. Так ось, це потрібно мати міжнародне визнання, бути провідним музеєм в культурно-освітніх, науково-дослідних програмах різних, також мати фахівців високого рівня, реалізовувати важливі державні програми в гуманітарній сфері. Це от такі критерії, які прописані чинним законодавством. І Львівський історичний музей вже направду давно відповідає цим критеріям. Це Йдеться зараз тільки про певну формалізацію. Чи вона буде успішною, ми дуже сподіваємося. Сподіваємося, тому що ми бачимо, що ворог спеціально, цільово знищив музей Шухевича. Значить, він розцінює це як елемент загрози, загрози його безпеці.
І це навіть як відповідь ворогу надання цього статусу національним буде так своєрідна відповідь буде ворогу.
То якщо власне. Ну, власне, що окрім того, що ми, так мовити, всі фахові ці критерії виконуємо, то ще йдеться про вагому політичну складову цього надання статусу. Що ви хочете нас знищити, ви знищили один з наших, скажімо, музеїв, але у відповідь ми тільки підносимо статус цього музею, даємо йому таким чином ще більше можливостей, бо статус – це можливість. Ми даємо більше можливостей краще розвиватися. Так що, мені здається, все зрозуміло.
Пане Романе, ми маємо надію, що, мабуть, вже з другого разу таки вдасться отримати Львівському музею статус національного, бо насправді всі львів'яни в ньому були, так, і всі знають, що собою представляє музей як установа, так, і ще крім того ведеться дуже багато роботи як наукової, так і міжнародної, бо оця виставки міжнародні – це не просто показ якихось артефактів, так, це важливі зв'язки, це важлива пам'ять і розуміння того, звідки ми всі походимо і як насправді відбувалися історичні події. Це те, чим маніпулює Росія. Дуже дякуємо вам за вашу роботу і маємо надію, що невдовзі привітаємо вас і весь колектив Львівського історичного музею із статусом національного. Говорили ми про це із Романом Чмеликом, директором Львівського історичного музею та доктором історичних наук.